Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання полонені, що заважає повернути наших людей із полону в Україну повернути, обміняти, повернути. Скажіть на вищі сили, які є перешкоди? Треба срочно все перекривати. Якась жорстока така. Щось вони понабирали цивільного населення, жорстоко поводяться. Страшно дивитися. Скоро буде мир. От. І буде повний обмін усіх на усіх. Це я точно бачу, так. А до того часу вони чомусь дуже стоїть як перекрито, закрили шлях, от, щоб не було обмінів. Не повертають наших військових, закрили цю дорогу. Угу. Бояться. Тут я хочу так все зібрати. Прошу вищі сили, допоможіть. Захистіть наших людей у російському полоні. Заперечую повністю весь негатив, всі гвалтування, катування, жорстоке поводження. Заперечую залякування, заперечую, дітей забрали прям маленьких з батьками. Прошу вищі сили, допоможіть нашим людям, щоб надходила їжа, вода. Заперечую весь негатив. Все, що роблять із нашими людьми у полоні, повертає рашистам назад. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую. Прошу відкрити всі шляхи дороги нашим людям з російського полону.
Дістати їх, обміняти, врятувати. І прошу, допоможіть нам, будь ласка, захист міцний поставте, щоб русські росіяни не могли над ними знущатися, бити, катувати, гвалтувати, щоб у них не було, руки не піднімалися, і думок таких не було, і наказів таких не було. Перекриваю. Угу. Прошу захисту для полонених у російському полоні. Одвертаю рашистів від наших людей. Перекриваю, перекриваю. Більше росіяни не можуть злочини чинити, жорстоко поводитися з полоненими. Буде так. Відкриваю всі шляхи на повернення наших людей. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити наших людей у російському полоні, що знаходяться і цивільні, і військові. Більше немає змоги у росіян гвалтувати, катувати наших людей. Відвертаю їх на віки вічні, відсікаю, змінюю політичну волю Росії з тої, щоб не обмінювати, на повний обмін. Росіян обмінюють на українців. Усіх на усіх. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на обміни, на повернення наших людей. Де буде все сказане здійснено. Прошу, допоможіть надати всю необхідну і медичну допомогу, і щоб були умови гарні наших людей і захист. Дякую за увагу.